Всім привіт, це канал Валторніст, я Ромко. І в цьому відео я розкажу, як отримати трофейний АКМ під патрон 7,62 в грі Stalker Чисте Небо. Коротше, для цього нам потрібно виконувати завдання сталкерів-одинаків, а саме командирів.
Слухаю тебе.
Командири — це ті, які відмічені на мінімапою точкою в кружечку, а не точкою, звичайно. Коротше, ми будемо виконувати, і коли ми виконаємо завдання «Чарівна горілка», потім, здається, нам буде доступне завдання Трофейний АКМ.
Привіт, брате.
Ось. Коротше. Ну, то він розповідає, що, коротше, він колекціонер, коротше, зрозуміло. Так. І йдемо далі. Покажу зараз куди. От сюди на АТП.
Слухаю тебе.
Блін, тільки зараз зрозумів, що в мене вимкнутий мікрофон. Коротше, ви зрозуміли, що приходимо на АТП, там залазимо по балкам, і там буде холодильник. Коротше, ви зрозуміли, це канал Валторніст, я Ромко. Якщо вам подобається такі відео по сталкеру та іншим іграм, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. До побачення!